Ви досі думаєте, що паразити – це міф? Що вони не впливають на якість життя, особливо дітей? Понад три з половиною мільярди людей у світі заражені гельмінтами. Щороку від паразитарних інфекцій помирає близько двохсот тисяч дітей. Кандидоз у кожного другого дорослого, у кожної третьої дитини. Ми плутаємо його з алергіями, втомою. Хелікобактер пілорі живе у шлунку майже у п'ятдесяти відсотків людей. Це гастрит, виразки, онкологія. Симптоми – втома, блідість, слабкість, проблеми зі шкірою, алергії, слабкий імунітет. Чому так? Паразити вміють ховатися. Аналізи часто їх не виявляють. Особливо небезпечно для дітей. Вони слабші. Паразити буквально з'їдя-, з'їдають поживні речовини. Результат – затримки розвитку, проблеми зі шкірою, слабка нервова система, алергії. Напишіть мені «паразити» в Дірект або в коментарях, і я розкажу, як безпечно очистити організм від непроханих гостей.